Саловка, Гетень та Велика Паладь – села, де планують будувати нові пункти перетину з Угорщиною. Делегація з сусідньої країни зустрілася з керівниками Закарпаття. Пункти пропуску матимуть неабияке значення для розвитку відносин між двома країнами.
У нас чимало ідей та проєктів щодо співробітництва, однак саме плани будівництва нових пунктів пропуску матимуть найбільш позитивний вплив на Закарпаття.
З угорської сторони для будівництва пункту пропуску на Виноградівщині усе готово. Поки що затримка лише за Україною. Серед проблем і невідремонтовані дороги. Закарпаття претендує на 400 мільйонів гривень з державного бюджету на розвиток дорожньої мережі. Тому керівництво краю сподівається налагодити роботу у питанні будівництва пунктів пропуску.
В деяких пунктах підтягнулося дорожнє полотно. Залишається важливим, щоб Україна з свого боку зробила, а далі, відповідно, пропускні пункти підготовити. Це вже митниці і прикордонники. Очікуємо, що до цих пунктів будуть також підтягнуті відповідні автомобільні дороги.
Якщо фінансування буде належним, планують завершити роботу у Великій Паладі до 2015 року. Будівництво в інших селах займе більше часу, оскільки кордон проходить по річці Тиса. Це створює своєрідні умови для будівництва. Та чиновники краю обіцяють докласти усіх зусиль, аби якомога швидше побудувати нові пункти пропуску.
З нашої сторони ми також включаємося в ту роботу і зробимо все можливе, щоб чим раніше прискорити цю роботу.
Угорські гості попросили українських партнерів приєднатися до процесу планування та вибору точного місця будівництва, визначивши власних експертів та фахівців.